Я медиком, що, в принципі, був ще з Майдану. Тобто, фактично, ну, не попри те, що немає спеціальної медичної освіти, але є, в принципі, певна підготовка з Майдану ще. І коли ми приїхали, навіть спілкуючись із медперсоналом і спілкуючись з звичайними людьми, тобто люди по більшості, в більшості, ну, скільки з ким я спілкувалися, починає розмову, вони завжди з вдячністю говорили. Тобто, з вдячністю, то есть, ну, в тому плані, в прямому сенсі, що спасибо за то, что вы пришли, освободили город. Потому что даже жить стало легче, хотя бы дети играются на улице.
А негативні відгуки були якісь? Тобто, чи зустрічав ти людей, які якось негативно?
Ну, безперечно, буває, там, то, та по, ну, я поодиночно зустрічав, ну, такі одиниці випадків, коли така, а що ви здесь вообще воюете, чего вы здесь сюда приехали, короче, без вас здесь жить хорошо было, нормально, приехали и здесь устроили погром, короче, ну, вот так.
Як ти відчуваєш, чи змінився ти тут, якісь чи система цінностей, чи просто думки?
Знаєш, кожна людина, в неї є свій фундамент. Фактично фундамент, який складається із оцих моральних принципів. У кожного є свої якісь моральні принципи, цінності, правильно, пріоритети. Ну, фактично, у мене, ну, власне, фундамент у мене залишився той самий. Так, тільки хіба що більше укріпило те, що, ну, я відчуваю, що тут більше став, знаєш, воно якось, ну, ситуації часто вони з, чи з внутрішні, чи зовнішні, вони просто змушують бути більш загартованим і більш сконцентрованим. Я сам собі дивуюся, часом, знаєш, задумуюся, чи все зі мною гаразд, але чомусь, от коли йдуть бої, коли йдуть, ну, то все, ну, там, чи виїзд взагалі, там, чи якась перестрілка, ну, якось, знаєш, якогось такого страху немає. Часом мене це і дивує. Я не буду зараз вдаватися, знаєш, звісно, що в демагогію, якусь, знаєш, в таку, знаєш, знаєш, як таке з, з релігійним нахилом містом. Але просто веду до того, що, ну, думаю, погодишся, що кожен з нас щось вірить. Точно, ну, потрібно вірити, тому що це якраз це підтримує. Тому що когось, знаєш, когось сім'я вдома чекає, знаєш, когось чекає там робота, ще щось. Ну, так от.
Як себе бачиш і чи відчуваєш себе після закінчення? Припустимо, там за тиждень чи за місяць все закінчується. Що плануєш робити, як себе бачиш?
Ну, безперечно, що зіткнув з полегшенням, відразу, ну, неодноразово над цим задумався. Ну, звичайно, що ми вже з дівчиною вирішили, що після удару е- переїдемо просто до Львова, ну, і далі будемо будувати плани у Львові. Ну, то есть, звичайно, що рано чи, ну, раніше чи пізніше ця ситуація, ця війна закінчиться. А прийдеться знову повернутися до мирного життя. Звичайно, що не кожному це вдається, але Ну, я знаю просто, що...
А військовим далі бути не хочеш?
Ні, чесно кажучи, знаєш, ну... Чесно кажучи, от, особисто я себе в армії чесно не бачу. Ну, я знаю просто, що це не для мене. Ну, я, знову ж таки, тут, в плані навіть те, що пішов цей добровольцем, через те, що... Ну, як тобі сказати? Ну, через те, що просто хочу бути впевнений, що я, знаєш, ну, до кінця виконую хоча б обов'язок.